Привіт, мої маленькі друзі! Вітаю вас на каналі Казковий Вимір. Сьогодні на нас чекає неймовірна казочка. Готові до пригод? Сідайте зручніше і почнемо. Казочка називається «Великий ведмідь і маленька мишка». Якось узимку спав великий ведмідь у своєму берлозі. Спав та й смоктав лапу. А поруч у маленькій нірці жила маленька мишка. Якось забрела мишка до ведмежого барлогу, заблукала в ньому і потрапила ведмедю у вухо. Прокинувся ведмідь, спіймав мишку, розсердився. Хіба моє вухо – це твоя нора? От я зараз розчавлю тебе, як ягоду малину. Відпусти мене, просить жалібно мишка. Я тобі ще в нагоді стану. Посміявся великий ведмідь з маленької мишки. Яка від такої крихітки користь? Але все ж таки відпустив її. Настала весна. Прокинувся ведмідь, виліз із берлогу і пішов гуляти лісом. Ішов, ішов та й провалився у пастку. Дерся, крутився, що було сили, щоб вибратися із зашморгу, але все марно, заревів тоді ведмідь. Почула той рев маленька мишка. Напевно, біда трапилася з великим ведмедем, сказала вона. Вискочила вона зі своєї нірки та й побігла подивитися, чого ж ведмідь так реве. Дивиться, а її сусід потрапив у пастку. Тоді перегризла мишка своїм гострими зубами мотузки і звільнила ведмедя. Зрадів ведмідь, став дякувати мишці. От ти мені й стала в нагоді. Дякую тобі. Відтоді великий ведмідь і маленька мишка стали великими приятелями, почали один до одного в гості ходити, один одного пригощати. А іноді великий ведмідь навіть дозволяє маленькій мишці грітися у нього у великому волохатому вусі.